Чорт забирай! Христофоре Колумб, не можна просто так вриватись до короля та королеви Іспанії. Що з тобою?
Ою.
Гаразд, гаразд, ви ж знаєте, що ми шукаємо новий торговий шлях до Індії.
Так.
І що земля кругла.
Так.
Тож ми можемо проплисти навколо планети, так?
Так.
І я відплив, так? І доплив до Індії, так?
Угу. Так.
Ні. Ні. Я не доплив до Індії. Я не доплив. Гаразд, гаразд, ближче до справи. Ви знали, що там є цілий інший довбаний континент? І чому мене це повинно хвилювати? Ой, вибачте, забув сказати, там скрізь золото. Золото? Колумб приплив до Центральної Америки в жовтні тисяча чотириста дев'яносто другого, і це був найкращий час його життя. Тобто він крав золото, коштовності, людей і гамак. А потім він повернувся, щоб похвалитися усіма своїми багатствами і тими речима, які раніше були невідомі – тютюн, ананас, індик та гамак. Здається, у Колумба була клептоманія, і йому не завадило б про це з кимось поговорити. Якби він мав мобільний телефон, то міг би просто завантажити застосунок Mindly і знайти класного спеціаліста. Але, на жаль, тоді такої можливості не було. А ось ви маєте таку можливість. Якщо ви відчуваєте себе розгублено чи тривожно, або просто не розумієте, куди далі рухатись, в Індію чи Америку, то на платформі Mindly є величезний вибір психологів, які допоможуть вам. І у кожного з них є відеовізитка, тож ви можете послухати та подивитись на спеціаліста і знайти людину, з якою вам буде комфортно. А ще краще перейти за покликанням під відео або за ку ар-кодом на екрані та пройти тест, в кінці якого ви отримаєте список психологів, які підходять саме вам і найкраще допоможуть у досягненні вашої мети. До того ж, за промокодом «Промова» ви отримаєте знижку двадцять відсотків на першу консультацію з будь-яким спеціалістом. На чому ми зупинились? Точно, Колумб, найкращий час його життя і гамак. І раптом почалась гонка за території у новому світі. Після кількох століть воєн з місцевими жителями та один з одним, європейські держави захопили чимало земель, включаючи цю територію, яку вважали своєю і англійці, і французи. Одного разу французи сказали: ми побудуємо тут кілька фортець, а англійці такі: ви б могли цього не робити, на що французи відповіли: вибачте, але треба. І вони продовжили будувати свої фортеці, що дуже розлютило англійців. Тож вони відправили туди британського підполковника на ім'я Джордж Вашингтон, щоб той об'єднав сили британських військ та корінних американців. Після короткої битви французький полководець сказав: добре, добре, ми здаємось. Добре, хлопці, відбій, вони здаються. Ой, вибачте, хіба я не мав права розрубати його голову як кавун цим томагавком? Ай, не хвилюйся, це ж не покладе початок семирічній великій війні. Далі почалась семирічна велика війна, у якій Великобританія виграла. На мирних перемовинах Іспанія відмовилася від Флориди, а Франція кинула всі свої території в Північній Америці. Але перемога Британії обійшлася їй у шістдесят мільйонів фунтів стерлінгів. Вони були банкрутами, мали великі борги, і їм треба було їх погасити. Тож вони звернулися до колоній і сказали: гаразд, слухайте, значна частина війни пішла на те, щоб захистити вас від французів, і тепер у нас немає грошей через це. Тому... Я не дуже розумію, про що ти кажеш. Ще раз, ми витратили багато грошей, бо захищали вас від французів, так? Так. А тепер ми банкрути.
Це неприємно. Слухай, ми витратили всі наші гроші, захищаючи вас, і тепер нам потрібні гроші. Можете, будь ласка, дати нам трохи грошей? Ні. Гаразд, ми обкладемо вас податками. У тисяча сімсот шістдесят четвертому Великобританія прийняла закон про цукор, змушуючи колоністів імпортувати цукор та патоку виключно з Англії, а також сплачувати мита за них. Через рік вони представили суперечливий акт про гербовий збір, і це було якось так. Добрий день, продавцю. Добрий день, пане Бунглбері. Ось документ для вашої нової халупи. Штамп. З вас три пені, будь ласка. Зачекайте, що це таке? Це новий податок. Я ставлю штамп на будь-якому документі чи документації, і ви повинні заплатити за це. Хочете глянути брошуру, яка пояснює усе це? Так, будь ласка. Гаразд, штамп. Два пені, будь ласка. Це жахливо. Знаєте, дайте мені колоду карт, щоб я міг піти заграти свій біль. Добре. Ні. Не робіть цього. Штамп. Очевидно, що для колоністів це було ось так. Здоров, друзяки, це новий податок. Ви в лайні. До цих пір вони користувалися відносною свободою, і ось раптом Великобританія заявила про свій контроль. Це зробило їх дуже нещасливими, тому що у них не було жодного представника у парламенті. Тож вони протестували, оратори промовляли запальні промови, бойкотували британські товари, а тих, хто був лояльним до британців, переслідували. Усе це почало дуже негативно позначатися на британському бізнесі. Тому через декілька років англійці були змушені скасувати акт про гербовий збір. Але нам все ще потрібні гроші. Що робити? Візьмемо гроші з колоній. Чудова ідея. Але ми буквально це робили, і все жахливо закінчилось. Чоловіче, глянь на мене, я неймовірний. Ви коли-небудь бачили такого красунчика? Ні, сер Жоржі, ніколи. Ви найкращий, найрозумніший, найпопулярніший король, який коли-небудь жив, і всі люблять вас. Продовжуй, продовжуй. Ваша величносте? О, ти досі тут. Забирайся звідси. У тисяча сімсот шістдесят шостому англійці зробили заяву: ми будемо робити те, що ми хочемо, тому що ми головні, а ви всі можете відсмоктати. Тоді вони почали стягувати цілу купу нових податків з американців через імпортні мита. Купуєш скло – плати податок. Графіт – плати податок. Папір, чай, олія – плати податки. І знову американці бойкотують британські товари. Британському бізнесу знову не переливки, і податки довелось знову скасувати. Це просто смішно. Це мої колонії, і я повинен мати над ними контроль. Скасую всі нові податки, окрім одного на чай, і відправ тисячу солдат у Бостон, щоб все взяти під контроль. О, і змусьте колоністів заплатити за них. Коли британські війська прибули, напруженість у Бостоні була настільки відчутна, що її можна було різати ножем, і усе було готове ось-ось вибухнути. п'ятого березня група місцевих патріотів почала обурено кричати на британську варту. Усе більше і більше американців приєднувалось до протесту. Водночас з'являлось все більше британських військ. Спочатку в британців полетіли сніжки, потім сніжки перетворились у камені, камені в устричні раковини, солдатів було менше і вони почали панікувати. Тож незабаром все вийшло з-під контролю.
П'ять громадян було вбито. Новина швидко розлетілась по всіх колоніях. Бостонська бійня – необґрунтований злочин, скоєний проти людей Бостона жорстокими британцями. І гнів продовжував зростати. Британська шхуна з податками, що була пришвартована в Род-Айленді, була спалена місцевими жителями. Коли з'ясувалося, що губернатор штату Массачусетс підтримав британців, його будинок спалили. А далі колоністи показали своє ставлення до податку на чай. шістнадцятого грудня тисяча сімсот сімдесят третього група патріотів, відомі як Сини Свободи, переодягнувшись в корінних американців, пішли до бостонського порту. Залізли на пришвартований британський торговельний корабель, завантажений чаєм, і на очах тисяч людей вони вилили увесь чай за борт, вартістю приблизно десять тисяч фунтів стерлінгів. Британці були обурені і вирішили покарати Массачусетс. Вони розпустили Генеральну асамблею, скасували їх статут і відправили ще три тисячі військових, щоб окупувати місто. А це означало, що Бостон і Массачусетс були під прямою владою Великобританії. Це дуже розлютило людей. Інші колонії бачили, що відбувається, і дуже хвилювалися, що вони можуть стати наступними. Тому вони скликали усіх розумників, щоб вирішити, що робити. п'ятдесят шість делегатів з дванадцяти колоній зібралися у Філадельфії на першому континентальному конгресі. На засіданні були присутні кращі з кращих мислителів Америки, екстраординарні адвокати Джон Адамс та Джон Джей, досвідчений військовий командир Джордж Вашингтон, бізнесмен і майбутній алкогольний напій Семюель Адамс, запальний оратор Патрик Генрі, чувак, який одружився на багатій леді Джон Дікінсон. На першому конгресі ще не було таких людей, як Джеймс Медісон, Бенджамін Франклін, Томас Джеферсон і Олександр Гамільтон, але вони з'являться пізніше. Зараз питання полягало у тому, що робити з британцями. Після жорстких дебатів та розбіжностей вони зрештою погодились на дивовижне рішення. Вони просто попросять британців зупинитися. Ти можеш зупинитись? Ні. Не спрацювало. Гаразд, тоді скажемо місцевим повстанцям, щоб почали озброюватись і були готовими до маршу. По всіх колоніях мінітмени були готові до початку американської революції. Одне діло, коли твої колонії просто протестують, а зовсім інше, коли вони у відкритому повстанні. Вони починають озброювати себе самі, і це вже проблема. Тож британський генерал Томас Гейдж наказав сімсот військовослужбовцям з Бостона вигнати повстанців з контрольованої ними землі у штаті Массачусетс, щоб знищити запаси зброї та боєприпасів, які захопили повстанці в Конкорді. Британці пішли в атаку серед ночі. Патріоти, у тому числі Пол Ревір, вирушили вперед, щоб попередити, що британці наступають, даючи повстанцям час підготуватись. На світанку обидві сторони зустрілися в Лексінгтоні, і в плутанині хтось вистрілив першим. Постріл, почутий у всьому світі, став початком американської війни за незалежність. Повстанці були в меншості, тому вони відступили в Конкорд, а британці розділилися у пошуках зброї. Однак повстанців ставало дедалі більше, і цього разу вже британці були в меншості, коли в Конкорді почались бойові дії. Найбільш професійна армія у світі була змушена тікати назад до Бостона від місцевих погано підготовлених мінітменів. І всюди по британському маршруту до Бостона повстанці-патріоти продовжували відкривати вогонь по відступаючим британцям. Коли британці дістались Бостона, повстанські сили оточили їх. Бостон і британці були в облозі, а навколо міста продовжувались невеликі морські сутички.
Британці отримують ще одну ганебну поразку, цього разу в штаті Нью-Йорк. Полковник Бенедикт Арнольд вигадав план взяти британський форт Тікондерога, який мав велику кількість зброї та боєприпасів. Він відправився в бік форту сам, сподіваючись назбирати людей на шляху, але раптом він натрапив на загін, що називався Green Mountain Boys, який очолював Ітан Аллен. Він, як з'ясувалось, мав такий самий план, як Бенедикт, тому вони вирішили працювати разом. Гаразд, але я головний. Ні, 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 я головний. Це тривало певний час, поки Green Mountain Boys не пригрозили, що підуть, тому Бенедикту довелось поступитись. Уночі загін напав на форт, коли британці спали. Вони захопили їх зненацька, взявши форт і всі боєприпаси майже без опору. Чудова робота, Ітане, дуже вражаюче. До речі, що сталося з тим хлопцем, якого ми відправили взяти цей форт? Який хлопець? Бенедикт Арнольд. Ніколи не чув про нього. Плак. Тим часом в Англії. Що за лайн? Ніхто не знав, що відбувається. Колонії вели відкриту боротьбу і здавалося, що вони навіть виграють. Тому король Георг звільнив генерала Гейджа, замінивши його генералом Вільямом Хоу, і наказав йому негайно придушити повстання. Гаразд, народ, британці безумовно збираються відреагувати на це, отже, ми повинні зібрати відповідну армію. Але спочатку треба вибрати головнокомандувача, і я думаю, ви погодитесь зі мною, що цю посаду має обійняти людина-легенда Джордж Вашингтон. Друзі мої, я вражений, і це честь для мене, що ви даєте мені таку важливу посаду. Я не сподівався на це. Та годі тобі, ти приходив у цій військовій формі кожен день протягом останніх десяти місяців. Ми знаємо, що ти хотів цього, тому облиш це лайно, Джордже. Чувак. Це не круто. Так Вашингтон почав свою подорож до Бостона, щоб взяти командування над новоствореною континентальною армією. У цей час британці зробили свою першу спробу вирватись з оточення. Вони планували взяти висоту на Бункер-Хіл, але шпигуни попередили континентальну армію про британські плани. Таким чином вони зміцнили Бункер-Хіл і встановили оборонні позиції на сусідніх висотах поблиз Брід-Хілу. Настав день бою. І коли британці почали підійматися, по ним відкрили вогонь війська континентальної армії. Двічі вони намагалися піднятися на пагорб, і двічі їх відкидали назад. Битва тривала три години, поки у континентальців зрештою не закінчилися боєприпаси, і вони були змушені відступити, що дозволило британцям взяти пагорб. Хоча технічно це була перемога британців, результат був таким: на тисячу вбитих британців у континентальців було лише чотириста. Повстанці показали британцям, що це не просто бунт, це була справжня війна, і вони були готові до цього. Але була одна проблема: вони не знали, за що саме вони воюють. Деякі радикали почали кидатись словом незалежність, але більшість сподівались у майбутньому налагодити стосунки з Великобританією. Тому вони надіслали лист королю Георгу, у якому написали: «Гей, чуваче, схоже, все йде не за твоїм планом, скасуй податки і давай дружити». Я збираюсь надерти вам дупу. Надішли це колоніям. Ваша величність, ваш почерк страшний, ви впевнені? Просто надішли це. Що він пише? Він збирається нализати нам Вульгарщина. Отже, протягом року продовжувались невеликі сутички навколо колоній. Британці спалили міста Фалмут, штат Массачусетс, і Норфолк, штат Вірджинія, щоб помститися за минулі поразки. Ці дії грали на руку патріотичній пропаганді. За кордоном британці вважалися козлами, а французи та іспанці незабаром почнуть надсилати повстанцям допомогу. У південних колоніях також проходили незначні бої між патріотами та лоялістами. Бенедикт Арнольд все ще мав надію отримати для себе особисту славу, тому він очолив спробу вторгнутися до Канади в результаті двосторонньої атаки. Континентальцям вдалося захопити деякі британські форти і місто Монреаль, але сильна буря зі снігом зіграла з ними жорсткий жарт, і їх відкинули аж до форту Тікондерога. До речі, пам'ятаєте всю цю зброю та боєприпаси, що там зберігалися? У цього хлопця був план, що з ними робити. За два місяці лютої зими за допомогою биків він перетягнув п'ятдесят п'ять тонн артилерії та боєприпасів до Джорджа Вашингтона та його континентальної армії навколо Бостона. Бум! Вашингтон отримав великі гармати. І це було справжнім щастям для армії, яка досі страждала через холодну зиму, не знаючи, коли все закінчиться. Тепер вони могли діяти. Вашингтон хотів почати штурм міста, але його молодші офіцери заперечили, дізнавшись, що британці були надто укріплені. І, на щастя, Вашингтон вмів слухати людей і брати до уваги ідеї інших. Тоді континентальці вночі встановили гармати на Дорчестер Хайтс з видом на місто. І коли Дон Брок і британці побачили гармати, вони зрозуміли, що вони як на долоні, їхні позиції були повністю викриті. Це був шах і мат. У них не було іншого вибору, як залишити місто. сто двадцять кораблів, на борту яких дев'ять тисяч британців та дві тисячі лоялістів, тікали, не оглядаючись. Так Вашингтон отримав свою першу перемогу у війні. Згодом Вашингтон перевів свою армію до Нью-Йорка, здогадуючись, що коли британці повернуться, вони ймовірно висадяться там. Тим часом з вигляду доброзичливий стариган на ім'я Томас Пейн написав і опублікував брошуру, якій дав назву «Здоровий глузд», у якій він виступав за повну незалежність від Великобританії. Вона швидко розповсюдилася по всіх колоніях. До сьогодні ця брошура залишається бестселером в Америці. Її читали вголос в тавернах і залах засідань. Саме вона дала змогу ідеї незалежності стати основною метою революції. Саме тому Конгрес почав серйозно розглядати цю ідею. Томас Джеферсон був обраний для написання офіційної декларації про незалежність, і трохи подумавши, він написав наступне: «Усі люди створені Богом рівні, з певними невід'ємними правами, до яких належить життя, свобода і прагнення щастя». Звичайно, у Джеферсона було більше сотні рабів, але ми не будемо про це. другого липня Конгрес одноголосно проголосував за незалежність, і Джонс Адамс заявив, що ця дата буде записана як найбільш пам'ятна в американській історії. Але незалежність фактично набула чинності четвертого липня. Так на світ з'явилися Сполучені Штати Америки. Тепер відступати вже було пізно. Американці знесли статую короля Георга в Нью-Йорку та переплавили її в сорок дві тисячі мушкетних патронів. Для британців це була зрада, і король наказав повісити Вашингтона і весь Конгрес. До речі, про британців. Вгадайте, хто повернувся? Король направив до Нью-Йорку загрозливу силу сто тридцять кораблів і двадцять п'ять тисяч солдатів. Вашингтон знав, що бій з наймогутнішими військами у світі буде нелегким.
Британія розгорнула табір у Стейтен-Айленді. Тоді американці вирили оборонні позиції навколо Бруклінських висот та почали очікувати наступ. Але британці просто чекали. Граючи на нервах своїх ворогів, вони збиралися силами. Одного разу вони відкрили артилерійський вогонь, а потім сказали: ви знаєте, якщо б ми були на вашому місці, мабуть, ми би благали про мир. Але Вашингтон сказав засунути цей мир в одне місце. Американці продовжували триматися, бо знали, що скоро це закінчиться. Але незабаром прийшов час битися. п'ятнадцять тисяч британців підійшли до американських позицій і почалася справжня битва. Але американці не знали, що вони билися з приманкою. Основні британські сили обходили американців ззаду, і коли вони обійшли їх, американці зазнали великих втрат. Вони запанікували і відступили назад на Бруклінські висоти. Там вони опинилися в пастці між британською армією та річкою. Здавалось, що війна програна. Але, на щастя, замість того, щоб атакувати, британці вирішили окопатись. Вночі насунувся густий туман, який дозволив армії Вашингтона втекти через річку. Британці продовжували переслідувати американців аж до Мангеттена. Американці зазнавали поразку за поразкою, і це була катастрофа. Керівництво Вашингтона було поставлено під сумнів, оскільки тисячі американських військовополонених були залишені гнити як зрадники. Армія Вашингтона втекла через Нью-Джерсі аж до штату Пенсільванія. Вони були розбиті, але не здалися, щоб продовжити війну.